Епіграфом до свого виступу я вибрала цитату Сухомлинського, що кожне слово вихователя повинно нести в собі добро, справедливість, красу, в цьому суть наших повчань. Власне, письменники і автори – це така дуже цікава категорія людей, оскільки вони можуть бачити відносно майбутнє, пишучи свої твори, вони порушують суспільно-політичні проблеми свого часу, або ж через твори хочуть щось донести, або показують реальність. Але оскільки була цензура, то не завжди був дозвіл писати це прямо, і тому письменники намагалися якось варіювати, але все одно вони доносили свою думку. І також через якраз таким чином, і через якраз поему Acı Islam molla він написав з тою метою, щоб навчити. А кого навчити, будемо потім розбиратися. І так, автор Асан Чергеєв, художник, кримсько-татарська художниця Зарема Трасінова. Про біографію, власне, народився, вчився в Сімферопольській татарській школі, потім викладав, почав свою творчість. І тут є дуже такий цікавий момент про те, що в 1909 році виходить його перша поема під назвою «Eşit mevta ne söylüyor», «Послухай, що каже мертвець». Трошки про сюжет цієї поеми, значить, якраз в той період, коли Катерина II окупувала Кримський півострів, і, власне, Асан Чергеєв дуже вміло вмів поєднати і фантастику, і реальність. В нього це дуже у поемах гармонійно поєднано, і за це він потрапляє до в'язниці. Але потім... І тут такий цікавий момент про те, що в в'язниці він... Те, що він в в'язниці починає ось такому, скажімо так, посудині подавали їсти. І навіть незважаючи на те, що його посадили, він продовжував писати вірші, і він арабською в'язю видавив на оцій ось мисці вірш, тобто взяв і в голку і видавлював кожну, кожну крапку. Там арабською в оригіналі, а в'язю, а оригінал транслітерований кримсько-татарська мова латинка і підрядковий переклад, над яким я працювала. Доля також цього, власне, так, поки можете прочитати вірш. Герой вірша – самотня людина, яка постала перед смертю, прощається з життям, головний його страх – самотність, відсутність друзів та близьких, які могли закрити очі після смерті. А доля знаменитої миски з віршами не менш цікава, переживши депортацію, повернення кримських татар, вона зберігається як сімейна реліквія у правнуку Чергеєва в Криму. Отак. Власне, Власне, перед тим, як говорити про саму поему, треба спочатку розібратися, що мало вплив на поему, що мало вплив на кримськотатарську літературу того часу, яке становище взагалі було літератури, які настрої були загалом у світі, в тому числі в Європі. В цей період часу почався з французької революції, і замість свободних гідності братства отримали повне розчарування. Якщо людина в стресі, вона хоче зануритись у себе, починає шукати щось гарне, добре в внутрішньому світі, і виходить течія романтизму. Гасло романтизму – це нетиповий герой в нетипових обставинах. Тобто люди тікають від реальності, як страус в пісок, занурюються в власний світ, ну і, власне, це, скажімо так, гасло романтизму. Але згодом напроти романтизму приходить реалізм, тому трошки висунута голова. Як я вже раніше зазначала, те, що поеми Асана Чергеєва рясніються дуже багато художніми засобами. Серед них епітети, я виділила колірні епітети, епітети, які позначають форму, саме предмети, які описує предмет. Також дуже є багато метафор, найбільш така поема, яка має дуже багато художніх засобів, це «Коз'яш хан Чешмісі», а «Фонтан Сівіс». Тепер повернемося до Acı Islam molla. Що тут з ним? Власне, через... Так, секундочку. Власне, що з цією поемою і чим вона цікава? Вона цікава тим, що Асан Чергеєв показує негативні риси моли. Чому негативні риси? Почнемо з історії. Справа в тому, що через соціально-політичні причини більшість високоінтелектуальних духовних наставників кримських татар були змушені емігрувати. Ті, хто залишився, зазнавали різного роду утисків. У Таврійському муфтії було затверджено високоповневу організацію. Губернія повіт, керівний орган складався з голови муфтія, який вважався духовним головою, та його помічника. Помічником був кадій Аскер, і він мав своїх представників у різних кругах. Існувало також місце парафіальне духовенство, яке складалося з імамів, мул, абасів, муедзінів. А духовних наставників відбирали відповідно до їх політичної благодійності, тобто не зважали увагу на цінності, на думки, на те, що чи може та людина щось навчити інших, а на політичну, власне, скажімо так, те, що вони політично, скажімо так, правильні.
Ось. І, власне, такі обставини гальмували повноцінну життєдіяльність і подальшого розвитку епосу. Частим явищем було призначення абсолютно некомпетентного і незацікавленого у просвіті в культурному розвитку свого народу священнослужителя. А благодійні виступали проти будь-яких прогресивних проявів у суспільстві і, власне, користуючись своїм впливом, користуючись службовим становищем, вони провертали певні схеми на свою користь, і ці суспільно-політичні проблеми порушені в даній поемі. Поема Acı Islam molla – це сатиричний твір, який написаний у ліро-епічному жанрі, і там показані події життя кримських татар початку ХХ століття, кінець 19-го. Щоб показати це, автор створив яскравих персонажів Мулли, його дружину та муедзіна. Головні герої поеми – це Acı Іслям Кисліті, образи яких розкриваються через монологи і діалоги. Твір складається з сюжетних частин, діалогів, і трошки пройдемося по сюжету. Спочатку він постає праведним хранителем Божого закону, а де треба його очорнювати, він був усім головою, ввечері вранці ніколи не залишався, ходив в мечеть, візьме ціпок, одягне халат, намисто не випускає з рук, протоптав стежку вже, коли йшов з мечеті додому. Власне, регулярно відвідує богослужіння, виконує службові обов'язки, всі його люблять, поважають, вважають освіченою людиною, яка знає закони шаріату і життя. Всі люблять, поважають, уперше у повіті, мабуть, не існує на світі розумної людини, як він. А далі ми бачимо дещо інше трактування природи сільського мули, незважаючи на свій вищий духовний статус. Мула залякує фальшивим шаріатом і законами, відкрито демонструє жадібність, а він збирав людей і казав наступні рядки. Ей, громадо, послухайте мене всі, послухайте великі і малі, хто має дві речі, дозвольте їм одну дати, а хто не дасть, той згорить у вогні в судний день у цьому світі, а хто не помре. А користуючись довірою і неграмотністю народу, будучи шановною людиною серед нього, Acı Islam molla намагається обманом пограбувати благовірних. Селяни панікують, плачуть, але він не зважає на це, починає думати про те, наскільки він може розбагатіти, як він може стати свідомим, підвищити повагу до себе і, можливо, його можуть призначити муфтієм Криму. Але, скажімо так, були люди, які сліпо вірили, але були люди, які залишались з холодною головою в даний час. Це була дружина Acı Islam molla Кисліті. Вона з муедзіном намагалася перешкоджати йому його плани, його поступки. І вона теж почала збирати речі, тому що думала, що те, що він казав, стосується всіх, але це стосувалося звичайного народу, а сім'ї Acı Islam molla не стосувалося. І потім Сюжет поеми доходить до того, що він потрапляє до річки. Сюжет поеми там виходить, він усвідомлює свою помилку, і його настільки з'їдає совість, настільки з'їдає сором, що він вирішив втопитися, але люди йому не дали. І тут вони простягали йому руку і кричали: «Бер, дай руку, ми тебе витягнемо з річки». Але він не відповідав на їх пропозицію. І тільки коли народ почав кричати «ма», тобто «бери», а він відповідав і взяв їх за руку. Цей фрагмент ще більш стверджує жадібність і меркантильність мул, які за людськими якостями, знаннями і поведінкою зовсім не відповідають своїй посаді. А поема для мули закінчується погано, тому що його дружина Кисляці перешкоджала усім його діям, щоб не ввести народ в оману. Тобто, власне, це прототипом поеми був не якийсь там чоловік, який просто змалювався, а це був збірний образ, тому що, знову ж таки, враховуючи соціально-політичну дію, ставили мул, які, власне, були політично правильними, але не зважали на форму моралі. Вони не дивились на те, що чи мула може навчити народ, чи може там займатися просвітницькою діяльністю. Їм була важлива політична аспект частина. Отже, у поемі «Acı Islam molla» автор викриває всю суть загниваючого духовенства, слуги якого забули про прості божественні заповіді. Сатиричний сміх поета вказує на такі негативні риси окремих представників духовенства, як жадібність, підлість, фігура лицеміра, збірна фігура, яка існувала в кримськотатарському суспільстві другої половини 90-х, початок ХХ століття. За цей час деякі з них втратили вигляд справжнього духовенства, багато з них мали необмежену владу, зловживали своїм становищем, вносили в культурне життя людей. Тобто, це як можна провести аналог з Карпенко-Карого «Кайдашева сім'я». Має показати, малювати так, щоб люди зробили висновки, власне, і щось змінили в суспільстві, ну, в тому випадку в сім'ї, а в цьому випадку в суспільстві. Ну, ой. Секундочку. Половину списка використана літератури, дуже багато всього прочитала, і критику, і попередні дослідження. Я досліджувала також поеми «Такдір доля», «Послухай, що каже мертвець», «Коз'яшхан Чешмесі і оця поема «Acı Islam molla». На цьому все. Дякую за увагу. Якщо когось буде питання, задавайте.
Чому стан духовенства на початку ХХ століття був таким?
Тому що, власне, це ж ми маємо прекрасно розуміти те, що Крим окупувала Росія, і їй треба було зробити, власне, свій порядок через кого? Через людей, які були близькі, відносно близькі до народу. Тому вона використовувала саме таких людей. Ось. І насправді кримські татари дуже розчарувались в цей період. Ми бачимо зміни. Вони трошки відійшли від релігії, тому що якщо брати іншу літературу цього періоду часу, наприклад, Файше у Мірепчі, там взагалі люди п'ють, зраджують, і тому вони, скажімо так, трошки відходять. Не дуже гарне загалом положення. Ось ситуація, скажімо так, ганебна, і тому сталося так. Але Росія хотіла, мати вплив. Прийшли чужі люди, хто ви такі, скажуть кримські татари, ми вас не признаємо. А якщо через своїх, відносно своїх підпільних, то отак от сталося.
Дякую дуже. Те, що ми бачимо. Ксенія.